Вітаю вас! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідування секонд-хенду обнови Єврошоп, коли за кілограм 220 гривень. Ось такі кеди мені попались від Jollies, в гарному стані, всередині вони видно, що були мало в носінні, красивого кольору. Також мені попалась ось така спідниця від Hobbs. Вона ляна, красивого такого кольору, внизу така от вишивка стрічками, але у неї маленький розмір, мабуть, тому її ніхто не брав. Сама вона дуже красива, я її крутила в руках, думала, може спробувати купити, попробувати продати. Тепер у примірочній хочу поміряти ось таку ляну маєчку. В ній також присутня віскоза. І ось так вона на мені сидить. Вона дещо мене зажала у грудях. Наступна ось така маєчка. Це в нас уже така в нас віскозна, красивого кольору. Joy Browns. Вона також на мені не дуже вільна, обтягнула. Досить гарно мені сподобалася горловина, такий цікавий незвичний виріз. Дуже приємне на відчуття. Сподобалися мені ось такі штанці рожевого кольору красивого, 100% котону, гарний великий розмір 22-й. А до них я взяла ось таку маєчку, що складається із 50% модал і 50% котону. Вона така от ажурна. Її потрібно було спустити трохи нижче по плечам, оскільки бретелі, як ви бачите, не сіли. Показую, які штанці, вони досить такі вільні, хороші, що можна ще на більший розмір вдягнути. Бретелька, як ви бачите, в мене там не лягла по плечам. Ну, трошки не вистачає довжини. Як виправити це? Мабуть, сорочечкою. Ось така красива сорочка мені попалася. Гарний колір, гарна така от клітиночка, красиві ніжні кольора, 100% котон. Я її взяла у чоловічому відділі, як завжди. Розмір не мій, але на плечах лежить зручно, що дуже є приємно.
Мабуть, ви вже звикли, що я купую сорочки з чоловічого відділу. А далі ось такі штанці укорочені, тут уже 70% котону тільки. І ось така блуза 100% віскоза. Красивий такий кремовий колір, вільно лягла така, зручна, такі як китички, трошки прозора, досить приємна на відчуття. Штанці такі обтягуючі, але зручні. Розумію, що ви скажете, що мені в ширших, вільніших краще. Є ось така ще сорочка. Також гарна клітинка, цікаві кольора, більший розмір. Це в нас 3XL, котон. Також із чоловічого відділу. Попередня мені більше клітинка сподобалася по кольоровій гамі. Хоча ця також непогана і така зручна, хороша. А наступну сорочку я придбала. Вона мені сподобалась на відчуття. Я зразу зрозуміла, що це щось хороше. Тут у нас 50% котону, 50% ліоцелу. Вона прохолодна така, у жару саме те. Скажу, що цієї сорочки в мене вже немає, її в мене викупили. Що я дуже рада, тому що вона їй також дуже сподобалася. Колір красивий, такий оливковий, приглушений. Також мені зустрівся ось такий ремінець. Там написано, що це шкіра, хоча я сумніваюся. Але вона досить така, тобто він такий досить грубий. І саме цікаво те, що він для мене підходить у довжину. Адже для мене ремінець знайти це щось. На пряжці не вистачає одного камінчика, але це не заважає. Я також цей ремінець купила. Досить гарно виглядає, мені подобається, як воно підкреслює талію. Далі мені зустрілися ось такі лосини. 95% віскози, 5 еластану. Такі яскраві і красиві. До них я взяла ось таку маєчку, також в такому ж складі. І досить гарно вони разом склалися. Ось так вийшло. Досить зручно, приємно. І цей образ у мене також викупили.
Також я до нього ще підібрала подібну маєчку, таку ж саму, тільки у рожевому малиновому кольору, що також досить підходить, оскільки на штанцях на лосинах є рожевий колір. Ось так сорочка 54 гривні, ремінець 44, а от спідниця від Hobbs в мене вийшла би у 69 гривень, якби я її купила. Далі попалися ось такі брюки від Massimo Dutti. Вони в досить гарному такому стані, я б сказала, що вони нові. По бірці видно, що вона зовсім не застірана. Склад їх 50% модал, 50% у нас ацетату, присутній ще є в нас поліестер там. Досить хороші, я б сказала, шкода, що не мого розміру. Далі хочу приміряти ось такі білі штанці. Всередині бірки не було, якого це складу вони, ось такий от бренд. І до них примірюю ось таку блузу, вона, мабуть, вінтажна. В гуглі нічого про неї не знайшла. Зверху це в нас шовк. Також у нас вона така цікавого покрою, всередині є ось така от підкладка віскозна і рукава ось такі довгі. Скажу, що одягати для мене було досить її проблематично. Я на неї потратила на часу трохи. І вийшло якось ось так. Ну, не знаю, як сказати вам. Виглядає це досить так. Я не скажу, що це погано, досить непогано. Але, дивіться, підкладка трошки втратила колір. І я не знаю, чи це вона просто незручна. Така сама подібна, тільки там вже не було ніякої бірки, пошив трохи такий, як ви бачите, ось розлазиться. Знизу вже було трохи легше одягати, але все одно було складно. На відчуття зверху також шовк. Показано, що це Італія, єдине, що бірочка пришита. Красивий колір, віскозна підкладка, така тягуча. І ось так вона на мені сіла. Ну, попередня мені, мабуть, більше сподобалась порівняно з цією.
І якість її гірша. А ось ця саме найбільше мені сподобала із цих трьох. В неї краща якість пошиття, також написано, що це Італія, але тут вже вона пришитий низ, і її було зручно одягати. Також шовк і віскоза. І кольорова гама мені найбільше ця сподобалась. Тому ось цю блузу я купила. Хоч вона така цікава, незвична, дивна, але вона мені сподобалась, і я її взяла. Це шовк і це красиво. Ще одні рожеві штанці. Також вони трохи укорочені. І тут у нас котону йде десь також 70%. О, вибачте, 82. І до неї приміряю від Автограф таку от маєчку із 100% льону. Маєчка це щось, вона дуже приємне відчуття. Її одягнула і її не відчуваєш. Тому, а вже ж її я купила, і в неї є вже своя власниця. Вона дуже приємна і так досить гарно виглядає із цими штанцями. Ну, штанці, на жаль, я не купила. Ось тепер дивлюся і думаю, мабуть, потрібно було їх також брати. Гарно виглядає. І ось така мені кофтина також сподобалася своєю такою кольоровою гамою, цим принтом. Це хоч примарк, але в нас тут віскоза. Вона мені подобається, але якби вона була хоч трішки вільніше. А так у грудях вона мене трішки зажимає. Далі я хочу приміряти ось таку спідницю із 100% котону. Вона, мабуть, така на вигляд, як вінтажна, і по бірці, я б сказала, як вінтажна. І таку от кофтину у полоску. Вона складається в нас із віскози. Мені сподобалося пошиття її, точніше хотіла побачити, як вона буде сидіти на мені, і скажу, що вона була мені незручна. І також, дивіться, яка спідниця, вона дуже була зручна, така хороша. І та маєчка рожева, про яку я говорила, до неї примірила. Дуже хороша спідниця. Я думала її купити, але, на жаль, я не ходжу в спідницях. Буває інколи в сукнях. Дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. До наступної зустрічі!